Хай, доброго дня, шановне панство, ми з України. Е, так як і балакалось, останнім штрихом на КАМАЗі буде заміна кабіни. Не рішилися ми там в- купляти все по елементам нове, встановлювати, бо там ціни космос. Е, взяли з реставрації таку кабіну е, з палкою. Е, е, і тут зразу, друзі, до вас питання. Мене взагалі тут турбувало два питання, як оця спалка буде під цей ставати, під козирьок. І друге питання, що робити з оцими всіми номерами. Я, в принципі, не знаток цього всього, можливо, там все банально і просто. Е, Збірочку тут взагалі міста під неї немає. Типа, як це все, що це, що з цим всім робити? Як, е, роз... Понятно, що зараз ніхто їх нічого не ганяв, мало того, ще й колір не той. Тобто, друзі, від вас максимально, хто розуміється на цьому, прошу там в коментарях написати, що з цим всім робити. Отже, по кабіні. Кабіна з реставрації, викрашена якоюсь такою краскою, не знаю, як її правильно назвати, чи думали гравітекс, а воно не гравітекс, а така, типа, ну, приятна така на огляд краска, крила, все оце ось новеньке. Бризговики там поставили новенькі. Ну, роблена, роблена кабіна, видно, що варена, десь ось варювалося тут все. Е, стояла на ній колись автономка. По-любому, тому що просто так би ці болти ніхто не ставило. Е, усередині салон все е, лінолеумом таким зашито, ну, більш-менш адекватному стані сідушки. Ну, тобто ми виберемо, в принципі, кабіну стару знімемо, у нас бокові сідушки теж є. Непогані водительське крісло негодне було у нас. А, вона ще ця сідушка і колись вакуумною була. Ну, сідушка то окрема історія. Е, значить, що тут зашумлено все. <laughs> Це прикол такий, дивіться. В кабіні навіть омивачка є в цьому моторчикові. Немає печки, вентиляторів, ну це ми все своє познімаємо. В принципі, кабіна в такому більш-менш адекватний стан. Все зашито отакою той. Спальник тут, ну, все як положено. Друзі, поки ще не розумію, як це все буде відбуватися. Будемо сподіватися, що не прийдеться нам ні козирьок надпилювати, ніде нічого. Але, ну все вже, навіть якщо і прийдеться надпилювати, рішили міняти. Хай та спалка лучше буде і не знадобиться вона ніколи, чим доведеться колись водієві ночувати, блядь, на елеваторі і людина на оцих сідушках корячитиметься. Ну, то есть, таке моє якесь бачення. Купимо ще сюди автономочку якусь. Так що все буде чин чинарем, нема руля, ну та все все мелочі. А так, в принципі, мені подобалась обшивка салона, поварено. Виїжджає стара кабіна у нас. Уїде або на реалізацію десь, або будемо цей. Ну, в чермет просто знімемо все, попиляємо та й вивеземо. Коротше, оце як то отак. Тобто, в принципі, в принципі, проводка там по кабіні, по цьому все це є. Ну, будемо дивитися. Далі буде відео. Друзі, отак уже стоїть кабіна, кинули. Ну, невідомо, що будемо робити з тим козирьком, чи пройде, чи знімати понадобиться.
Е, в подальшому все це зробимо, тобто там зараз кое-які пальчики поміняти і йде повним ходом установка. Так, отже, друзі, е, минув деякий час, е, який нам знадобився для того, щоб все підключити, всі прибори, всю е, воздух, ну, коротше, все підключити на цю кабіну. Е, значить, що ми маємо? Ну, в принципі, електрик знайомий, два дні працював тут з нами, мудохався по цій проводці. Отут, отут спереді всі провода, воно, ну, там дуже багато несовпадінь, ну, коротше, шукали де ті виходи, входи. Тобто кабіна, в принципі, підійшло так все більш-менш, там, ну, рычаги, все оце діло, тобто все попідходило. Е, ну, тут за мелочем остається тут доработки, у нас сідушка. Оказалося, що ця сідушка повністю вакуумна, но <laughs> проблема в тому, що е, попробували, ми підключили отам трубку з тої сторони на клавішу, сідає людина, її піднімає той, і зразу тут перша проблема, тут ось двадцять сантиметрів, ну, то есть ось я достаю пальцями, і зразу <laughs> людині піджимає ноги, і все, водій сказав, ну, коротше, не буду матюкатися, просто сказав, давайте буде хай без воздуху, вона та і все. Вона зручна, м'якенька, там свої амортизації, то й вона поїзде, по висоті там трошки регулюється, видвигається подушка, там нахил, ну, всі ці діла. Тобто водій сідушкою і кабіни задоволений. Е, Далі, основна проблема, я там спитав, ну, зрозуміло, що ще відповіді не дождусь, бо ще відео не публікував. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, йопт. Всі ж, да, понімають оцю весь прикол, оцей, що приходиться сантиметрів сорок, прийдеться зрізати. Ми там вже трошки е, маркером помітили, що нам прийдеться робити. Рішили, ну, поки ще не знаю, що ми рішили, це так пробалакали це все діло. Тобто, коли кабіна, зараз циліндр, бачите, витягнутий, коли кабіна повністю опущена, сантиметрів отут сорок треба зрізати метала. Е, поки не зрозуміло, як це все буде відбуватися, кінчився кислород, сьогодні буду в городі заправлю, тобто, ну, будемо, будемо щось пробувати. Попробуємо, можливо, бокові борта залишимо, вони отут за кабіною будуть заходити, тобто зріжемо середину. Е, можливо, зріжемо все, подивимося. Тобто поки що ми самі не розуміємо, як це все буде відбуватися. Ну, я думаю, це все діло зніму, тоді покажу вам, все побачите. Фу, так, отже, друзі, завершуємо етап встановлення кабіни. Значить, обійшлись таким чином. Тобто бік ми не різали взагалі, тобто трошечки вирізали всередину, отак, тобто кабіна проходить отут, вирізали, прорахували, скільки треба вирізати, кинули дві п'ятдесятих профтруби, дві перемичечки посередині і тройкою метал зашили, залишався з прицепа у нас. Так, ну що, а ну пробуємося. Та йопт. Нанотехнології. Все чин-чинарем. Красиво все, опускай.
По п'ять сантиметрів мінімум там зазори скрізь є. Фу. Тиждень, мабуть, ми з нею морочились. І кабіну, поки провода, поки все на світі. І тепер маємо такого апарата. Старий КАМАЗ з новим кузовом і новою кабіною. Все, всім добра, все буде Україна.